Увага! Усім доброго ранку. Розпочинаємо засідання тендерного комітету. Перед нами, прошу уваги. Шановні члени тендерного комітету, перед нами вісім питань порядку денного. Пропоную розпочати засідання нашого комітету. Отже, переходимо до першого питання порядку денного. Прошу.
Е, Перше питання порядку денного. Капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Василя Стефаника від вулиці Данила Галицького до річки Шерівці в місті Чернівці, відновлення елементів благоустрою. На попередньому засіданні було розглянута перша пропозиція, яка була е, е, переможцем в аукціоні. Це товариство Ю М Т і Ко з ціною мільйон сто вісімдесят три тисячі чотириста тридцять дві гривні. Пропозицію було відхилено, нагадую, у зв'язку з тим, що учасник не надав відповідь на наше уточнення щодо документів пропозиції. Е, Розглядається пропозиція номер два, це товариство С В Буд Чернівці, один мільйон триста п'ятнадцять тисяч чотириста чотири гривні. Учаснику С В Буд Чернівці було зроблено через електронну систему запит щодо уточнення документів по кваліфікації. Учасник надав відповідь, оприлюднив уточнені документи згідно нашого запиту. Тому на сьогодні є можливість розглядати його як переможцем, оскільки є письмовий висновок Департаменту житлово-комунального господарства про повну відповідність пропозиції вимогам документації та іншим вимогам замовника.
Чи є зауваження, пропозиції до... Ставлю питання голосування по переможцю. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання. Капітальний ремонт вулиці Івана Підкови, асфальтування гравійної ділянки, продовження автобусного маршруту номер тринадцять у місті Чернівці, відновлення елементів благоустрою. На участь у торгах подали пропозицію три учасника. Товариство С В Буд Чернівці з ціною один мільйон дев'ятсот сорок шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це результат аукціону, я озвучую. Приватне підприємство «Алекс Промбуд» один мільйон дев'ятсот сорок сім тисяч гривень. Товариство Ю М Т і Ко два мільйона сорок сім тисяч сто шістнадцять гривень. У складі пропозиції С В Буд Чернівці товариства е, було встановлено невідповідності у кваліфікаційних документах. Учаснику було зроблено е, запит щодо уточнення документів. Протягом двадцяти чотирьох годин, які відводяться законом, учасник надав відповідь і уточнені документи в систему електронних торгів «Прозоро». Е, Департамент житлово-комунального господарства, згідно висновку експертизи документів, пропонує визнати переможцем товариство С В Буд Чернівці.
Зрозуміло. Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято.
Наступне.
Переходимо до наступного питання порядку денного.
Е, Розглядається е, питання е, порядку денного щодо капітального ремонту вулиці Текстильників з відновленням дорожнього покриття та тро- е, та тротуарів, влаштуванням а, зовнішнього енергозберігаючого освітлення, зеленої зони громадського простору, відновлення елементів благоустрою. Е, На попередніх засіданнях тендерного комітету було прийнято рішення про визначення переможцем тендерних торгів товариство «Астрея». Учасник під номером два, це приватне підприємство «Алекс Промбуд», подало оскарження до антимонопольного комітету на наше рішення про визначення переможцем першої пропозиції. І е, на сьогоднішній день є офіційний, офіційне рішення Антимонопольного комітету України про е, зобов'язання Департаменту житлово-комунального господарства е, скасувати своє рішення про визначення переможцем товариства «Астрея». Е, Нам необхідно задовольнити е, рішення антимонопольного комітету, виконати його, тому перше пропонується е, проголосувати за е, виконання рішення антимонопольного комітету про скасування рішення тендерного комітету щодо визначення переможцем торгів товариства «Астрея один».
Ну, доведіть, будь ласка.
А далі розглядати наступне. Що?
Доведіть, будь ласка, із-за чого.
Не чую.
Там дуже ємке то
Проінформуйте.
Інформацію, кажу, доведіть, із-за чого ми скасовуємо.
рішення.
Е, Значить, доводжу інформацію. Скаржник оскаржував е, такі моменти у пропозиції учасника. Було надано договора оренди е, техніки з фізичною особою підприємцем Шаховською, однак не було надано до них е, е, свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Ми зробили уточнення до учасника, він надав свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, проте не на всю техніку, антимонопольний це досконало вивчив, на катки дорожні не було надано свідоцтво про реєстрацію як підтвердження наявності у фізичної особи Шаховської такої техніки. Е, Крім того, свідоцтво про реєстрацію. Е, По працівникам було е, надано зауваження скаржника і антимонопольний пристав на ці зауваження, що у складі тендерної пропозиції е, серед переліку працівників, які надаються, є працівники, яких учасник планує залучити згідно договорів оренди будівельної техніки, як із водіями. Антимонопольний зобов'язує скасувати це рішення в цій частині, тому що е, працівники, як департамент пише, повинні бути наймані окремо згідно штату або згідно договорів цивільно-правових е, і таке інше, а не, ну так вони пишуть. Враховуючи вище зазначено, переможцем не усунено невідповідності в інформації, бо учасник нам надав відповідь.
І е, щодо, е, що подані ним протягом двадцяти чотирьох годин щодо працівників, на, які мають бути наймані, службові, посадові та інші наймані працівники. І третє зауваження, яке висував скаржник, це щодо дозволу на роботи підвищеної небезпеки, а також департамент вимагає дозвіл на механізми підвищеної небезпеки, які того потребують. Учасник надав дозвіл на роботи підвищеної небезпеки, однак не надав дозволу на механізми підвищеної небезпеки. На це діло антимонопольний комітет пристав на сторону нашу, оскільки тендерна документація, на їхню думку, не передбачає конкретну форму дозвільного документу на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію. Учасник надав такий дозвільний документ, і тому в цій частині скарга не задоволена. Така інформація.
Чи є інші запитання?
Немає.
Зрозуміло, да? Ми маємо це, це питання проголосувати.
Да, я просто звертаю увагу ще раз членів тендерного комітету, нагадую, що відповідно до закону рішення антимонопольного комітету є обов'язкові для нас до виконання. Тільки судом ми можемо ну, спростувати або доказувати.
На вашу думку, немає тут е, аргументи е, доведені, тобто ми
То навіть не на мою думку, це законом передбачено, так?
законом передбачено. Чи є інші запитання, зауваження? Отже, ми голосуємо за запропонований проект рішення. Хто за, прошу голосувати.
Це, да, за виконання рішення
Скасувати.
Так, дякую, рішення прийнято одноголосно.
антимонопольного. Наступна пропозиція, яка повинна бути розглянута, це приватне підприємство «Алекс Промбуд» з ціною пропозиції два мільйона. Давайте я всі ціни нагадаю.
Оксана Миколаївна, першу відхилити треба. Скасували попереднє рішення.
Так, так, ми скасували рішення про визначення і другим пунктом в протоколі зазначаємо скасува-, відхилити пропозицію товариства «Астрея» по цим причинам, що зазначає антимонопольний.
Відхилити.
Ем, Наступ... Пропозиції, які розглядалися, це товариство «Астрея один», ціна пропозиції була два мільйона сто шістдесят три тисячі шістсот шістдесят дев'ять гривень. Приватне підприємство «Алекс Промбуд» два мільйона триста п'ятдесят дві тисячі гривень. І третя пропозиція товариство «Вайкон» два мільйона п'ятсот сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят сім гривень шістдесят копійок. Товариство «Алекс Промбуд», на думку департамента і згідно його висновку, пропозиція відповідає вимогам документації, технічним параметрам документації, а також сімнадцятій статті, і вносять пропозицію визначити приватне підприємство «Алекс Промбуд» переможцем процедури закупівлі.
Алло, засідання тендерного комітету. Секунду. Та зараз прямий, прямий ефір. П'ять, п'ять минут.
Пропозиція визначити переможцем приватного
Ми по... Алекс Промбуд. Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався?
утримання.
Утримався один. Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято.
Секунду. Так, переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання е, про відміну тендера щодо послуг із знесення аварійних, сухостійних та важкодоступних дерев. Управління освіти е, замовляло дані послуги. Е, на жаль, на участь у торгах не подано жодної тендерної пропозиції. Тендер відмінено автоматично системою. Це ми констатуємо факт просто, щоб...
Ми його не голосуємо.
Ні, так, ми просто оголошуємо, щоб знали.
Наступне питання.
Наступне питання. Мультимедійне обладнання для закладів освіти. Два лоти. Лот перший – інтерактивні дошки і проектори. На участь у торгах подавали пропозицію чотири учасника. Фізична особа-підприємець Яременко Сергій Володимирович три мільйона шістсот шістдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят дві гривні. Товариство «Лідер Че» три мільйона шістсот вісімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень тридцять шість копійок. Товариство «Технології для бізнесу» три мільйона вісімсот вісімдесят дві тисячі триста шістдесят гривень і товариство ай ті-інтегратор три мільйона вісімсот вісімдесят чотири тисячі вісімсот двадцять дві гривні вісімдесят вісім копійок. Фізична особа-підприємець Яременко Сергій Володимирович. Надано всі документи згідно вимог документації. Згідно висновку управління освіти міської ради, пропозиція відповідає технічним характеристикам товарів та може бути визначена як переможцем.
Чи є запитання по цьому питанню?
По лоту номер один. Так, фізична особа Яременко.
Ви вже працювали з цим?
Місто Київ.
Відповідальний, вчасно поставляє.
Ні, ні, ми з ним ще не працювали.
Це ще перше, так? Да? Ну, тим не менше, маємо надію, що так і буде. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Лот номер два. Екрани для проекторів, телевізори, мультиборди, інтерактивна підлога, документ камери, портативний відеозбільшувач. На участь у торгах подали пропозицію два учасника. Товариство «Технології для бізнесу» чотириста сімдесят три тисячі чотириста двадцять чотири гривні і товариство ай ті-інтегратор чотириста сімдесят чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень двадцять вісім копійок. У складі пропозиції технології, Товариства «Технології для бізнесу» місто Львів подано всі документи. Пропозиція відповідає вимогам статті сімнадцятої кваліфікації згідно висновку управління освіти, відповідає технічним характеристикам товару, що замовлявся.
Чи є запитання, пропозиції? Якщо нема, ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую.
Нас...
І далі три питання.
Далі три питання, прошу.
Е, Об'єднуються три питання от під час розгляду про річний план закупівель, про вибір процедури закупівлі і про затвердження тендерної документації. Управління освіти міської ради пропонує розпочати закупівлю е, автоматична сушарка для рук е, двісті сорок вісім тисяч шістсот дев'ять гривень і чотири копійки, міський бюджет. Послуги із знесення аварійних сухостійних та важкодоступних дерев на суму двісті дев'яносто тисяч гривень. Це той тендер, що щойно ми констатували факт, що він не відбувся, повторно його оголосити необхідно. Далі. Навчальні засоби, дидактичне обладнання на суму один мільйон шістсот шістдесят дві тисячі вісімсот п'ятнадцять гривень. Тут е, за рахунок коштів державного і міського бюджету оголошується закупівля. Е, Поточний ремонт приміщення ЗОШ номер сорок один по вулиці Шкільній, два в місті Чернівцях на двісті дев'яносто тисяч сто дев'яносто гривень, міський бюджет. А також департамент житлово-комунального господарства пропонує розпочати і провести закупівлю з- робіт з капітального ремонту мосту через річку Прут.
Поточно.
А?
Поточно.
Да, поточного ремонту мосту через річку Прут на вулиці Гагаріна, ремонт залізобетонних відбійників шістсот п'ятнадцять тисяч сто тридцять п'ять гривень за рахунок коштів міського бюджету. Є пропозиція всі закупівлі провести е, процедурою відкритих торгів, при цьому затвердити документацію.
Чи є зауваження, запитання до запропонованої? Нема. Ставлю питання на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Всі питання?
Да.
Прошу. Ну що ж, шановні члени тендерного комітету,